Всім привіт-привіт! Сьогодні в нас черговий день і випуск сьогоднішній – це друга частина відповідей на ваші запитання. Ви їх всі лишали під минулим відео про хорошу дівчинку, і в нас вже була перша частинка, але друга частина буде якраз таки сьогодні. Я пропоную нам почати. У мене тут є телефон, з якого я буду вам зачитувати ці запитання, і пропоную починати. Так. Дякую за відео, це було корисно і цікаво, особливо історія з бабусею. Дуже болюча історія. Я вдячна, що ви поділилися нею. В мене є питання щодо хорошої дівчинки. Як перестати опікуватися іншими? Я навіть професію обрала, щоб допомагати людям. Але давно, давно згоріла вже, бо люди тільки беруть і знецінюють, витягують, витягую і наповнюю себе практиками і терапією. Моя ж рідна. Дійшло до того, що на місце роботи прийшов грабіжник зі зброєю, яку я змогла затримати за допомогою прохожого чоловіка. Його посадять від семи років, бо зафільмувала все це. А в мене проскакували думки, нащо я так, тепер людину посадять, а в нього сім'я і дочка мого віку. І це мене дуже лякає, бо це нездорово. Я поступово дойду до вирішення питання в терапії, знаю, але, можливо, це питання буде цікавим для озвучення. Дуже цікаве питання, і мені здається, що воно дуже актуальне, як перестати опікуватися іншими. В будь-яких стосунках завжди має бути баланс. Це такі, знаєте, типові ринкові стосунки. На прикладі тієї ж самої ситуації, яку я озвучувала. Коли ви платите за послуги, ви отримуєте ці послуги. Ви отримуєте те, за що платите. І якщо ви занижуєте свої ціни або роздаєте поради просто так, тобто вам за них не платять. Якщо у вас в стосунках порушений обмін, тобто ви вкладаєтеся максимально в ці стосунки, а від партнера нічого не отримуєте. Ось цей дисбаланс, він завжди буде приводити до розпачу, до відсутності енергії, до знесилення і знецінення себе. Будь-яка професія, особливо та, що допомагає людям, вона, це прекрасно, що є такі професії, але навіть в них треба в першу чергу визначити свої кордони. Визначити, що є для вас важливим моментом. Наприклад, в моїй терапії з клієнтами я одразу проговорюю ті кордони, які є. Я, по-перше, ставлю високий цінник, він у мене завжди високий протягом останніх двох років, тому що кошти, які я вклала в себе, в своє навчання терапевтичне і особистісне, вони вже давно-давно переплюнули декілька дуже лакшері квартир. І для мене Є певна сума, яку я вважаю рівноцінною за той результат, який отримує клієнтка. Але в той же час це не відміняє кордонів в моїй співпраці з людиною. Якщо людина регулярно запізнюється, якщо людина не поважає мої, а відповідно і свої кордони, або, не дай Бог, якесь хамство от по типу цієї ситуації, яка була сьогодні, у мене тут все дуже чітко. Я таких людей просто-напросто відрізаю. Вони ніколи більше не зможуть купити мої продукти. Вони ніколи не зможуть більше побути в моєму полі, тому що це моя відповідальність слідкувати за моїм обміном і допомагати людям, жінкам змінювати своє життя я можу тільки тоді, коли я отримую відповідний обмін. Якби я допомагала жінкам, а сама була б нещасною, то мені б це аукнулося або на рівні здоров'я, або на рівні невдячних клієнтів. Тому що коли ви ставите певний цінник, низький цінник за свої послуги, який не відповідає вашому внутрішньому відчуттю себе і вашій необхідності балансу, то до вас будуть завжди приходити ось такі діти. А коли до мене клієнти йдуть в терапію, коли до мене клієнти йдуть на мої повноцінні програми, тобто це безмежна, це заможна, це величезні психотерапевтичні курси, які стартують там від трьохсот-чотирьохсот доларів, у мене ніколи з такими клієнтами немає проблем, тому що ці люди готові взяти і отримати. І кожного разу, коли я роблю якісь такі раз в рік чи в півроку продукти для знайомства, для е, такого доторку із собою, своїм полем, знаходиться якась одна-дві людини, які, заплативши десять чи п'ятнадцять доларів, будуть е, намагатися отримати від тебе курс терапії. І ви маєте це розуміти. Раніше, коли я працювала за п'ятсот гривень година, я не розуміла цього. І я дуже сильно переживала, включалася і віддавала набагато більше. І коли траплялися якісь ситуації по типу, коли людина намагалася потоптатися по мені і затримати час терапії там, на півгодини, не заплативши за це, запізнювалася і так далі, я це просто ковтала, і воно мені, звісно, аукалося. І свідомих кайфових клієнтів у мене не було, тому що ці клієнти приходять на вашу опору, на ваші внутрішні відчуття на ваше, на вашу самоцінність. І кожного разу в будь-якій професії, в якій б ви не працювали, в будь-яких стосунках, в парі, на роботі, просто з подругами, ви маєте розуміти, чи витримується у вас цей баланс. Якщо я розумію, що в мене, не знаю, в Інстаграмі не витримується баланс, я щось із цим роблю. Я або йду відпочивати, або я піднімаю ціни, або я ем, йду на навчання. Тобто я якось е, намагаюся зрозуміти, де, в якій точці, чи енергетичній, чи фінансовій, чи фізіологічній, у мене є прогалина. І точно так само ви маєте сприймати і своє життя. Частіше всього, ось ці допомоги людям без потреби на те, вони, чи без прохання на те, вони йдуть від якраз таки ось цього синдрому хорошої дівчинки або від глибинного, глибинної невіри в те, що ви варті всього найкращого самим фактом свого існування. Коли ви відчуваєте, що вам любов, гроші, кайфове життя необхідно заслужити, тобто вам треба щось робити, треба комусь допомагати для того, щоб вас визнали, це дуже слизька точка, тому що з такої точки неможливо по-справжньому допомагати, тому що це все відбувається від із внутрішнього дефіциту. Дефіцитна жінка – це та, хто хворіє, це та, в якої мало енергії, це та, хто постійно злиться, постійно ображається на це життя, бо воно таке несправедливе, і всі навколо найобщики, а ти одна така прекрасна. І це, звісно, дуже болюча точка для усвідомлення, тому що, приймаючи цю точку, ти маєш зрозуміти, що ти ще знаходишся в такій дитячій позиції по відношенню до світу. Тому що ніколи не можна щиро, класно допомогти е, і отримати від цього світу всі блага, коли ти це робиш із провини чи з будь-якого дефіциту. Точно те саме я кажу і про благодійність. Якщо ви е, займаєтеся благодійністю із провини, тоді це не є розширююче відчуття для вас. Тобто ви внутрішню свою ємність розширювати не будете. Але коли ви робите все із позиції «у мене все так класно, що мені цим хочеться ділитися», чому до мене йдуть десятки жінок кожного, кожного дня? Да тому що вони відчувають, що я повноцінна, стійка, опорна особистість. І вони хочуть так само.
І в моєму полі людина або це бере, або вона починає дуже жорстко саботувати, якщо вона до цього не готова, і просто зливається. Просто через те, що я не буду ем, догодовувати ту внутрішню дитину і не стану для неї мамою, тому що для неї це було б максимально травматично. Тому що ця людина має зрозуміти точку, в якій вона ще дитина, і сама себе доростити, піти в терапію, пропрацювати свої питання з мамою, з татом, з образами і так далі. Але е, мене дуже важко в цьому місці прогнути, тому що е, це теж було б, були б нездорові процеси. Якось так би я на це відповіла. Так. Часто, коли ти завжди була хорошою дівчинкою, то більшість людей, які тебе знали, під час того, як ти починаєш змінюватися, дивуються, не помічають і не приймають зміни. Але нові люди сприймають тебе вже по-новому. То виходить, що ти просто йдеш від тих людей, які бачать тебе з твоєю минулою стандартною поведінкою. Наскільки взагалі можливо залишатися в тому ж соціумі, якщо там вже виникають непорозуміння, і наскільки взагалі люди сприймають зміни інших людей? А, Таню, класне дуже питання. Це справді так. Коли змінюєтеся ви, дивіться, всі ми, люди, знаходимо собі людей, які якимось чином реалізують наші потреби. Якщо моя потреба насолоджуватися життям з моїм партнером, то я такого і знайду, з яким ми будемо разом кайфувати в стосунках. Якщо моя потреба доотримати любов, яку я не отримала від тата, і знайти собі папіка якогось, то я знайду такого партнера, який буде мене ще й контролити, який буде мене в цій точці добивати. Тобто люди, вони як пазлики зліплюються своїми потребами. А, неважливо, деструктивними чи е, корисними потребами. І коли людина вирішує піти в свій розвиток, вирішує піти в свій ріст, вона, правда, починає дивитися на себе, на своє життя і діяти по-іншому. Вибудовувати свої кордони, якось по-іншому доносити думки, по-іншому себе поводитись, казати ні. І ті люди, які не хочуть рости разом із вами, які не хочуть відпускати цей пазлик і адаптуватися, що відбувається? Вони таки лишились на цьому місці, а ваш пазлик уже ось такий. І от вони намагаються знову з тієї точки, де ви не відмовляєте, де ви хороша, така прекрасна і все робите для них, підійти до вас, а вже не виходить. І так як ці люди, які не хочуть рости, вони хочуть знайти щось, щоб вас знецінити, бо це найлегший спосіб для них не подивитися на те, що вони лишаються на одному ж місці, а не ви. Вони починають вас демонізувати.
І саме тому людина, яка обирає ріст, ну, такі люди, вони просто відсіються, бо пазлик уже не сходиться. Це абсолютно нормальний процес. Чи відсіюються прям всі люди, коли ви ростете? Ні, далеко не всі. Хтось зрозуміє, про що ви, прийме вас і буде рости разом з вами. А хтось, правда, обере для себе парадигму, що ви погана. І робота із тіньовими сторонами – це в тому числі робота із тим, щоб дозволяти собі бути різною. Дозволяти собі бути для когось поганою. Дозволяти собі бути, е, бути несправедливою, е, нечесною, е, <laughs> що там, найобщицею, ну, тобто дивля... некрасивою, нерозумною. Е, це їх право. Їхня думка про вас не визначає вас, всі ті ваші успіхи, всі ті ваші результати і ем, досягнення, які ви мали протягом свого життя. І прийняти свою тінь – це означає вивільнити себе і дати іншим людям свободу думати про вас все те, що їм заманеться. Так. Це дуже класна тема і дуже відгукується. Щодо питань, то цікавить, як знати, яка моя тіньова сторона, як її розгледіти, що саме в мене в тіні. Дуже класна штука, дуже круте питання. Дивіться, все те, що тінь, вона на те й тінь, що ми її не помічаємо. Найкращий спосіб помітити тінь – це, звісно, піти в терапію, особисту, групову, або на якісь, не знаю, там, терапевтичні майстермайнди. Тобто, щоб інша людина, суть терапії в чому? В тому, що інша людина дивиться на вас своїм нейтральним поглядом, без проекцій, без якихось зафарбовувань. Вона дивиться на вас і помічає щось, чого ви не можете помітити. Але якщо ви не в терапії і не збираєтесь туди йти, теж дуже класний спосіб є ваші відчуття. Тобто ваше роздратування, ваша злість. Якщо вас ем, Яся така голосна, бісить, ем, Яся, не знаю, не нафарбована, бісить, Яся помиляється, бісить, то ось це бісить або злість, або роздратування, це якраз і свідчить про ту зону вас, яка є у вас. Бо якби її не було, у вас би були нейтральні емоції. Ви б такі, та ну пофіг, ну ок, ну нехай голосна. А якщо ви сама себе обмежуєте в тому, щоб бути емоційною, голосною, проявленою, то вас будуть бісити люди, або бісити, або дуже-дуже сильно захоплювати, знаєте, прям так маніакально. Це та точка, яка вас кумарить. Я, наприклад, завжди, коли там дивлюся блогерів, спілкуюся з людьми, я відслідковую, якщо мене щось прям так дратує, і потім роблю цю от роботу в своїй терапії над собою, прям виношу це для обговорення. Дуже класний метод.
Так, все про, про тіньові сторони. Дякую, мені дуже важливо було це почути. Дякую вам за ці щирі цінні слова. Я взагалі, чесно вам скажу, так кайфую від нашого спілкування тут в коментарях. Я прям читаю всі коментарі, вони всі такі свідомі, такі круті. Я прям нереально вдячна вам за те, що у нас такий формат. Я бачила, що ще одна жінка писала, що хочеться довшого, довшого формату відео, типу двадцять-тридцять хвилин. Цього разу у нас виходить, але е, я хочу тут зробити таку ремарочку, що зараз у мене челендж для звикання ви, випускати вам кожного дня відео в Ютубі. І саме тому в мене це, правда, забирає багато енергії, е, і я тупо не можу кожного дня записувати довгі відео для вас, і мені важливо бути, зберігати свій ресурс і ось цей баланс, про який я казала на початку. Але п'ятнадцятого числа в мене закінчується цей челендж, і я планую переходити на два, одне-два відео на тиждень в Ютубі, і там я вже буду більш розгорнуто, більш глибоко занурюватися в всі питання, в теми, і мені здається, що там відео вже будуть подовші, так що, щоб ви знали, я читаю ваші коментарі, я дуже ціную нашу ком'юніті і... І пишіть, будь ласка, можливо, ще якісь питання. Мені, чесно кажучи, найлегше в такому форматі відповідати, просто по ходу на ваші питання відповіді. Мені прям дуже круто, дуже наповнююче, тому пишіть ваші запитання на всі-всі-всі теми, що вас турбують. Я буду влаштовувати такі відповіді, такі розмови дівчачі. Обнімаю вас до завтра. На зв'язку лишаємося з вами. Муа!